Поневіряння львівського сміття триває, його знаходять по всій Україні, а було воно вже у Кременчуці, Дніпрі, Кривому Розі, Одесі, Кропивницькому та інших містах України. Його скидають навіть у відпрацьовані шахти. А всеукраїнські інформаційні портали створили спеціальні розділи, де можна відслідковувати новини по темі «Львівське сміття». Історія з сміттям зі Львова не оминула й Дрогобичину, хоча тут вона має усі шанси отримати свій аромат. 10 березня 2017 року мешканці села Брониця, де знаходиться львівське сміттєзвалище, що обслуговує місто Дрогобич, зупинили вантажівку, яка, зі слів місцевих, перевозила сміття зі Львова. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила журналіст Марія Кульчицька.
Ця причина в блокуванні пішла через що? Що міський голова Дрогобича разом з комунальним господарством дозволили возити львівське сміття. Це вже продовжується, наскільки мене повідомили, з листопада місяця. Ми вночі виїжджаємо друга година, купа фур, вони завозять. Якщо зловили, вони втікають, поїхали додому, далі вертаються і цей. Працівники комунального господарства, значить, то все є у зв'язці, вони брали по 400-500 гривень за розгрузку однієї фури. То є реальні річі доказані. Так воно торочилося от до цього числа, поки не зловили в п'ятницю. Вночі вони були хлопці, і в п'ятницю ранком в 11 годині тут все заблокували.
Сьогодні Броницьке сміттєзвалище вже використало свій ресурс, повідомляє регіональне інтернет-видання «Дрогмедіа». Термін експлуатації закінчився ще у 2008 році, і додаткове навантаження з міста Львова може катастрофічно вплинути на екологічну ситуацію у регіоні, а фактична територія, яка засипана сміттям, в понад 1,5 рази перевищує площу, відведену по акту. Чи могли водії вантажівок самовільно їхати аж у Броницю та везти сміття? Мабуть, що ні, без команди зверху, нікуди б вони не їхали. Нагадуємо, що земля під сміттєзвалищем перебуває в оренді Дрогобича, а саме комбінату міського господарства. Андрій Янів, керівник комбінату міського господарства, телефоном повідомив, що сподівається на швидке вирішення даної ситуації та запевнив, що діалог з громадою села для виконання умов, які вони висунули, ведеться. Тим часом блокада сміттєзвалища триває, і люди мають намір стояти тут довго, і машини із сміттям пускати не збираються.
Був мер міста Кучма, значить, заступник був, заступник Яніва був, бо Янів сьогодні вже приїхав, він казав, що він відпустить, значить. Ну і тут домовилися як, значить, що вони зроблять, значить, облагородження сміттєзвалища, дали 5 пунктів до Пасхи. Натягнуть сітку, бо ті всі кульки, все летить, знаєте, по полі, до села і так далі. Розібрати старий клуб, розібрати аварійне, значить, приміщення їдальні в школі, провести світло по селу. До Пасхи він казав, що зробить, вівторок на обливаний він приїжджає і тоді підпишуть договір.
А це міський голова обіцяв?
Міський голова, значить, то було, я вам кажу, в п'ятницю тут було. Далі що виходить? В суботу зранку вони мали приїхати, вони домовилися, що туди переставлять шлагбаум, щоб туди І будку поставили, щоб туди не йти, значить, щоб нікого не пропускати. Нічого вони тут, значить, не зробили. В суботу ранку вони приїжджають, мер міста Кучма Тарас, і привезли голову сільської ради, на коліні тут от підписали, на колодці отій підписали договір самовільно на 1 000 000 гривень і думали, що вони проблему рішили. Село возмутилося на рахунок того, як голова до людей говорив, що він до них говорив, і сказав, що він село має в одному місці, він буде робити те, що він хоче. Яке голова Демків мав право без рішення сільської ради, тобто без сесії, без засідання депутатів, власноручно особисто підписати договір. І вчора він збунтував тим селом. Якщо село до вчорашнього дня, тобто до сходу села, мало намір пропускати сміття з Дрогобича тільки, то вчора після сходу села люди сказали: ні, сміттєзвалища тут не буде, блокуємо, і питання вичерпано. От яку ситуацію вони самі створили тим підписом, що вони в суботу ранком тут на коліні підписали.
Станом на сьогодні блокувальники сміттєзвалища налаштовані дуже серйозно, і мова йде вже про повне припинення відвантаження сміття з Дрогобича в тому числі. Чи загрожує Дрогобичу стати другим Львовом? Але не в значенні туристичного міста, а в значенні міста, яке не має куди вивозити своє сміття. Питання залишається відкритим.